Охрещується раб Божий Максим. Давайте в ім'я Отця і Сина. Ой, ті божечки холодно. І Святого Духа.
двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Максиму виповниться рік. Його батьки Ольга та Віталій одружилися першого червня дві тисячі двадцять третього року. Чоловік – військовослужбовець сто двадцять четвертої окремої бригади територіальної оборони морської піхоти. На війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді він вступив до лав батальйону «Херсон».
Коли країна-агресор почала проводити ну, масштабні дії в Донецькій, Луганській області та на території Криму, вирішив, що я повинен захищати свій народ, захищати свої кордони.
Ольга та Віталій херсонці навчалися в одній школі, але познайомилися вже після її закінчення. На той час чоловік був військовослужбовцем, розповідає Ольга. На День міста у дві тисячі двадцять першому році коханий зробив їй пропозицію. Дату весілля призначили на шістнадцяте червня дві тисячі двадцять другого. Через повномасштабне вторгнення одруження відклали. Після початку окупації пара вирішила залишитися у Херсоні. Віталій став партизаном.
З окупації я вийшов п'ятнадцятого вересня, а почали шукати двадцять першого червня. Тоді дуже якось пощастило, що в тридцять хвилин ми розійшлися з, з ними. Я вийшов з дому, додому під'їхало чотири машини. У нас були ще свої завдання, ми працювали в місті за допомогою старших офіцерів. І по їхнім командам робили пакості країні-агресору. Вийти було складно, тому що мене вже шукали по фотографіям у місті. І я, я розумів, що мені треба проїхати багато блокпостів. Виїжджав крайнім автобусом, який тоді взагалі виїхав до Василівки. Це був крайній автобус, який з Херсону виїхав. Більше автобуси туди не виїжджали.
Окупація була складніша навіть, ніж зараз. Складно, коли він тут був в окупацію спочатку, складно було, коли він виїжджав, страшно. Ну, потім вже було легше, коли він виїхав, я вже з нього не так хвилювалася. А вже нам тут було проще.
У Віталія було три татуювання, два з яких патріотичні.
У мене на нозі татуїровка морського піхотинця на всю ікру. Ну, мені тоді допомогли в лікарні машинкою для зняття шкіри, мені пройшлися по нозі, ну, під наркозом, щоб зробити, ну, невелику рану, щоб воно дійсно було видно, що там рана, а не просто перемотана нога. Тату так і залишилась на місці, невеликий ожог залишився. На груді в мене ще була татуїровка тризуб з автоматів та меча.
Е, Ну, його прийшлось перебивати у двох мастерів. Перший мастер, який робив татуювання, його забрали вже на яму, прийшлось шукати іншого.
Віталій брав участь у боях за звільнення Херсона. До рідного міста потрапив чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року.
Ми на той момент стояли під Снігурівкою. Е, Їхав, мені дзвонять, я кажу, я зайнятий, перезвоню пізніше, а сам вже, вже доїжджаю до Херсона. Знайшов магазин, в якому зміг купити квіти, та приїхав до жінки на роботу, та, то, і тоді з'єдналися.
чотирнадцятого листопада я була на роботі, він мені зробив сюрприз, прийшов, бо він не виходив на зв'язок. Я здогадувалася, що він може так зробити сюрприз, але не знала точно. Ну, виявилось, так, зробив сюрприз.
Ольга говорить, чоловік її моральна підтримка та натхнення.
Любить сюрпризи робити, маленькі, великі, сміливий дуже. На все піде, що треба буде. Бо інколи це лякає, ця сміливість, ця мужність. Добрий дуже, допомагає, ну, намагається допомагати, кому потрібно.
Вона моя підтримка, коли в окупацію прийшли додому і хотіли забрати її брата, вона його силою відбивала, казала, що нікого не віддам, йдіть геть. Ну, бойова дівчина.
Віталій та Ольга планують лишатися у Херсоні.
Я хочу, щоб мій син теж ріс в Херсоні, навчався в тій школі, що і ми навчались, на, на тому ж районі міста, на якому ми росли. Зараз всі розуміють, що така ситуація, що тут вибор, вибор невеликий, треба захищати кордони нашого міста, а ну, жінка з дитиною, вони розуміють це. У мене це натхнення, тому що якщо ми не будемо тут тримати кордони, то, не дай Боже, ну, це знову могло би повторитися. Моя мрія – закінчення війни, щоб дитина моя жила тут в мирі, в злагоді, в добробуті.
Оксана Хлєбус, Яна Самко, Григорій Шматко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.
Ти ж улибаєшся, да?